Господи Всемилостивий, Ти бачиш страждання і біль Твоїх дітей, які нині перебувають у ворожому полоні. Зміцни їхній дух, підтримай їхні серця, укріпи їхню віру і надію. Обійми їх своєю любов'ю, збережи від зневіри, відчаю і нелюдських випробувань. Дай їм відчути, що Україна молиться за них і чекає на їхнє повернення. Пресвята Богородице, покровителько нашого народу, прикрий полонених воїнів своїм чесним омофором. Будь для них матір'ю у скорботі і захистом у неволі. Святі мученики й страстотерпці, що витерпіли за правду, моліться за наших братів і сестер, щоб Господь дарував їм визволення і повернув до рідної землі у мирі та безпеці. Боже, благослови Україну і її захисників, даруй полоненим свободу, а їхнім рідним силу і терпіння. Амінь.